Skoda Rapid, всіма народний улюбленець у нас сьогодні на огляді на самому лучшому моторі 1.6 дизель в комбінації з механічною коробкою передач. Дивимось, дивіться, машина 13 год, 1.6 дизель сказав, екологія автомобіля на місці, по кузову весь в ідеалі, стоять оригінальні шкодовські диски обалденні, нова гума. Салончик відкривається, тут дивіться, у нас база. Все, що вам потрібно. Кондьор, штатна мультимедіа, стеклоподйомнички, салон доглянутий автомобіля, ззаді тут теж, ну, ззаді шкодка як шкодка, чистенько доглянута, це саме головне, сумочка на місці, да. Все, що вам потрібно знати про шкоду. І головне, це кузов ліфтбек. Кузов ліфтбек, машинка сама невеличка, клас у неї такий автомобіль на кожен день, але тим не менше в багажнику у нас місця предостатньо. Тому дивіться, Шкодка Rapid буде вас чекати в компанії «Автопрайд», дійсно машина ходова, позиція, можна сказати, гаряча. Тому приїжджайте, оглядайте та й забирайте.